Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Свіже відео для вас, друзі, з бювету. Зараз буде реклама концерту одної дуже талановитої цікавої співачки. Сьогодні вже, друзі, двадцять шосте листопада, сьогодні вівторок, зараз дванадцята двадцять, і ми з вами на бюветі. За кілька хвилин кажуть, що буде вже співачка на бюветі і буде реклама концерту. Людей е, дивно, бачу, є достатньо людей. Я думав, що в будні дні в такий час людей біля бювету небагато, але ну, я помилився, друзі. Ну, в бювет всередину не піду, оскільки зараз вже співачка буде на бюветі, тому, щоб не пропустити, зараз, друзі, покажу вам рекламу концерту. Дуже гарна сонячна погода сьогодні, так як і вчора. Ну, сьогодні на термометрі плюс дев'ять, друзі. Зараз вже плюс дев'ять. Досить тепло, сонце світить, гарна погода, сніг вже майже розтопився, який був на вихідних.
Програму запрошує заслужений артист України, співак, композитор
Бачите, людей вистачає, люди вже чекають на рекламу концерту.
Сонце. третього грудня
Неперевершена Наталія Валевська. Зустрічаємо оплесками.
Слава Україні! Героям слава! Доброго здоров'ячка! Всім, хто сьогодні в сонячну днину, так Боженька вправив нам дев'ять градусів, щоб було тепленько. А дівчатка сидять і в вітер, і в холод, в морози, в дощі. Давайте їм поаплодуємо, вона також долучається до того, щоб пришвидшити перемогу країни. Дівчата, плескаємо! А як ви думали? Бачите, пані Ірина каже: Наталю, в нас такий вітер, я думаю, все, беру термобілизну, все. А сьогодні, бачите як? Оце називається сила думки. Я дуже хотіла, щоб ми з вами зустрілися. Я дуже хотіла, щоб ви всі, я за можливості, за вашого бажання прийшли сьогодні ввечері на мій концерт. І ми разом ще зробили більше доброго для наших доблесних, мужніх, найкращих в світі захисників. Сьогодні ми долучаємося до збору спецпідрозділу «Кракен ГУР» Міністерства оборони. Ну, відзвітую трошки. Нещодавно нам вдалося зібрати на аукціонах триста дев'яносто вісім тисяч гривень. Ці гроші ми передали спецпідрозділу, було закуплено установку РЕБ, яка глушить сигнали ворожих дронів і зберігає життя нашим захисникам і захисницям. І ще на одному аукціоні нещодавно ми зібрали сто дванадцять тисяч гривень. Скільки зберемо сьогодні, всі передамо нашим хлопцям і дівчатам. Пришвидшуємо перемогу разом. Чекаю всіх вас ввечері на дев'ятнадцять тридцять на концерті.
Дякую, що ви сьогодні тут. <laughs> Дякую за оплески. Дякую, що знімаєте на відео. Всім привіт, хто буде їх дивитися, ці відео. Зичу щастячка, благополуччя. І щоб цей рік, який у нас іде, дві тисячі двадцять п'ятий, обов'язково був переможним. Не втрачаймо віру. Навпаки, давайте її стверджувати в собі, культивувати. Бо разом, тільки разом. Ми сила. А чому? Бо ми найкраща нація в світі. Ми українці. Що сьогодні буде? Буде українська душа <laughs> моя. І я буду співати. Почуєте, поспіваємо, потанцюємо, зарядимо один одного позитивом. І отак от будемо рухатись до перемоги. Я дуже хочу побачити на ваших обличчях посмішки. Буду намагатися викладатися на мільйон відсотків. Ну, а всі, хто п'є водичку на бюветі, ходить на процедури, масажі, всі ці кіріти, озокіріти і все решта. Хай кожна процедурка піде вам на зцілення, здоров'я, дає наснаги, енергії і наповнює вас такою життєвою силою. На многая і благая і мирная літа. Ух, і тільки так. Дорогі українці, ще раз запрошую всіх вас. Пані Ірина підбере вам кращі місця. Ну, а якщо є бажаючі сфотографуватися, обійнятися, будь ласка, підходьте, і автограф я за-, залюбки поставлю. Дякую, чекаю всіх вас!
Отже, друзі, сьогодні з концертом в Палаці культури Шевченка талановита співачка Наталія Валевська. Досить часто вона приїжджає сюди на курорт Трускавець. Дуже багато вже концертів тут відбувалось і постійно практично приходить сюди на бювет. Ну і сьогодні дійсно дуже гарна погода, їй просто пощастило, бо декілька днів погода була не дуже. А сьогодні можна було би їй поспівати. Хоча я не пам'ятаю, щоб колись вона співала на бюветі. Можливо, було, коли я ще не знімав, або в той момент, коли мене тут не було. Ну, але кілька разів вже знімав з нею відео і ні одної пісні я не можу пригадати.
Друзі, на каналі вже появилось декілька свіжих відео з вихідних. Будете в коментарях зараз ну, просити, питати, там, зняти Молдову, Південний, Кристал, Алмаз, Рубін, Янтар і Шалеграаль. Відео вже є на каналі, також вулиця Івана Франка. І Ріксос Прикарпаття також попав в відео. На вихідних в Трускавці було прохолодно, був сніг. Цікаве відео получилось, так що, друзі, кому цікаво, заходьте на канал і дивіться. Ну, нарешті бачимо, що вже магазин Карлсон працює. Магазин найсмачніших солодощів у Трускавці, напевно. Видно готель «Весна». А ми йдемо легендарними сходами. Тут колись велася дуже сильна вулична торгівля. Також люди, які відпочивали в верхніх санаторіях, завжди сюди йшли на бювет. Цими сходами також спускалися через санаторій Кришталевий палац. Ну, сюди можуть йти і співаки, які приходять на бювет. Ну, сьогодні Наталя Валевська прийшла зі сторони Кришталевого палацу. Ну, ми зараз знаходимося біля санаторію «Весна», і в попередніх відео я розповідав, ну, ходив біля верхніх санаторіїв, тих верхнього бювету, і розповідав е, їхні роки заснування, що там було цікавого. Ну, давайте також поговоримо і про готель «Весна». Він раніше був санаторієм. Отже, рік заснування тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Готель «Весна» – це дев'ятиповерховий сучасний корпус, розрахований на п'ятсот двадцять місць, розташований у самому центрі Трускавця, недалеко від бювету мінеральних вод. Готель користується великою популярністю серед відпочиваючих. В санаторії знаходиться конференц-зал на сто п'ятдесят місць, спортзал із сучасним спортивним обладнанням. І завжди, коли знімаю відео, проходячи повз санаторій «Весна», дуже багато людей пишуть дуже гарні теплі коментарі на рахунок цього готелю. Ліворуч від нас ресторан САС. А ми знаходимося зараз по вулиці Героїв УПА. А по цій вулиці знаходиться Укрпошта, також великий магазин Сінсей. Це другий в Трускавці вже, перший в торговому центрі Вектор на Стебницькому кільці. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. По цій вулиці також знаходиться відділення Приватбанку. Зараз воно вже на, напевно, другий місяць зачинено на ремонт. Невідомо, коли відкриють. Отже, у Трускавці немає відділення Приватбанку. Найближче відділення це, напевно, або в Дрогобичі, або в Бориславі. Ось так, друзі. Ну, можливо, ще в Стебнику, не знаю. Ось тут ліворуч Вавилон. І ззаді Укрпошта. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!